Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. У мене сьогодні на каналі розпаковочка Аліекспрес. Об'єднали мені кілька моїх посилочок. Будемо передивлятися. Почну з найменшої. Прийшли мої такі серединки. Вибирала серединки мікс, попросила продавця покласти попарно, так і зробив. Супер. І серединки дуже прикольні. Продавця рекомендую. Під відео залишу посилання на кожного з продавців. Так, це також у мене серединки. Брала мікс. Також просила попарно. Зараз побачимо. У одного нашого ведмедика при доставці відпало вушко. Ну нічого, це ми реанімуємо. Але продавець також дякую, все поклав попарно, так як і попросила. Дякую за це. Так, наступна наша посилочка. Замовила собі ось такий дирокол 2,5 см. Такий класний для фоамірану. Легенько нажимається, супер. Супер, супер. Так.
Так, це замовляла для чоловіка ось такі класні риболовні штучки всякі. М'якенькі, силіконові вообще. Клас. І наша найбільша посилочка. Так. А тут у нас, наскільки я розумію, був спортивний костюм. Зараз побачимо. Так. Це замовляли шорти спортивні, штани, кофтина, футболка. А, дві футболки. Всього в комплекті йшов набір з 5 речей. Тканина тоненька, еластична, така на дотик приємна. Але потім зроблю фотографії і викладу фотографії окремо. Що ж, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей. Всі посилання залишу на продавців, залишу під відео. Всім па-па!